Скоїти замовне вбивство заради житла в тимчасово окупованому Мелітополі зголосився тамтешній мешканець, якого завербували російські спецслужбісти. Рецидивіст із кількома судимостями пройшов спецпідготовку в навчальному центрі Ф С Б та під виглядом переселенця приїхав до Запоріжжя. Тут кілер мав вистежити та ліквідувати свою жертву – посадовця Мелітопольської міськради. Йому майже все вдалося, та агента росіян співробітники С Б У схопили по гарячих слідах. Подробиці в ексклюзивному репортажі наших кореспондентів.
На записі з камери спостереження звичайний двір запорізької багатоповерхівки. Ось з'являється непримітний чоловік середніх літ із чималою торбою.
Ось він іде.
Чоловік вештається двором, потім вмощується на парапеті. У торбині у нього спецодяг електромонтера для конспірації.
А вот спецовка, ну, рабочая.
Це затриманий спецпризначенцями С Б У по гарячих слідах кілер російського Ф С Б, що прибув до Запоріжжя, аби за завданням куратора вбити тут посадовця.
Я є на даний час співробітником Мелітопольської міської ради. На початку окупації виїхав з тимчасово окупованого міста Мелітополь. Два роки живу вже тут.
Він ховає обличчя, бо саме на нього полював кілер. В С Б У кажуть, вбивця так само з Мелітополя, рецидивіст. Під час інтерв'ю той не заперечує, у Росії, де був на заробітках, сидів у в'язниці.
В Москве был, пять лет мне дали, ну, за неумышленное убийство. Пять лет отсидел, депортировали меня в девятнадцатом году, по-моему.
У Мелітополі Віталій працював на будівництві та, мовляв, заради грошей вирішив стати до лав окупаційних військ. Не взяли.
Думал на войну пойти, воевать.
Проти кого?
Ну, деньги надо были.
Проти України.
Да. Ну, там куда пошлют. И что я не прошел комиссию по состоянию здоровья.
Тоді, каже, йому зателефонували та запропонували іншу роботу.
Предложили поработать
Я що вам пообіцяли?
ну, квартиру, ну, дом. Дом.
Дом в Мелітополі.
Да, да.
А хто приїхав до вас?
Ну, при, представился.
Ну, він сказав, що він офіцер Ф С Б чи щось таке.
Не, это я потом увидел эмблему, ну, шеврон.
Контрозвідники С Б У твердять, Віталія завербували та почали готувати до завдання.
В червні двадцять четвертого року він був остаточно завербований співробітниками Ф С Б Р Ф та відправлений в навчальний центр, де проходив вогневу підготовку та вивчав засоби конспірації.
Вам сказали, для чого вас готують?
Ну, потом, да, что надо у человека телефон взять, устранить его.
А що це за людина, сказали?
Ну, говорят, что диверсию устраивают в Мелитополе, типа вот такое вот.
І ви поїхали до Запоріжжя.
Да.
Співробітники С Б У встановили, до Запоріжжя він прибув в якості тимчасово переміщеної особи. Він відразу встановив місце проживання майбутньої жертви, вивчав маршрути її переміщення, роботи, сам постійно змінював місце проживання з метою конспірації.
Знаряддям запланованого вбивства мелітопольського посадовця Віталій обрав молоток. Він підкараулив свою жертву та накинувся ззаду.
Чому саме молоток?
Ну, потому что кровью. Не люблю, когда кровью.
А від молотка крові б не було хіба?
Ну, не знаю, так думаю, по голове вроде не.
Я дістав ключі, потім відчув, що до мене хтось доторкнувся, почав повертатися, не встиг, мене вдарили по голові, і я втратив свідомість. Коли я прийшов до тями, мене оглядали лікарі, і далі я залишився в лікарні. Лікарі були взагалі здивовані, що вдалося мене витягнути.
Тікати з міста до окупованої території кілер хотів через Є С за злочинною схемою ухилянтів. Нині йому закидають кілька статей Кримінального кодексу.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення. Наразі фігурант перебуває під вартою.
Найманому вбивці-зраднику загрожує довічне.
Ви визнаєте себе винним?
Да.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.